Я Молі Блум. Ви чули про мене?
Почитав вчора звинувачення проти вас після дзвінка. Ось купив книжку.
Ви розумієте, що вас звинуватили у керівництві нелегальним гральним закладом?
Захищатимете мене?
Навряд чи я переконаю партнерів взятися за принцесу покеру.
Якщо думаєте, що принцесі вдалося б те, що мені, ви помиляєтесь. Розумію, ви про мене невисокої думки, та що коли ваші наївні висновки про мене помилкові.
Я здивуюся.
Історія правдива, та я змінила усі імена, крім власного.
Молі, мою гру в покер перенесено до Кобри. Допоможеш провести?
Мене оточували кінозірки, режисери та бізнес-магнати. Вони постійно грали ва-банк.
Дякую, Молі.
Це вам. Дуже дякую.
Як помічниці я тобі більше не платитиму. Не звільняю, припиняю платити.
Звільняєш мене?
Ти щотижня заробляєш на іграх. Це нечесно.
Ти припиниш платити мені, бо я надто багато заробляю на іншій роботі, а якщо я відмовлюсь, то втрачу обидві, бо це нечесно.
Тобі слова не давали. У тебе немає роботи.
Знаєш, скільки відьом спалили у Салемі?
Скільки?
Жодної. Їх там не палили, а вішали. Приниженість відступила під натиском злості через безсилля. Я не збиралась чекати і одразу почала діяти. Щовівторка я проводитиму тут гру. Ставки від 250 тисяч.
Про тебе говоритимуть.
Зіграємо?
8 років у Голлівуді та 2 роки у Нью-Йорку ви керували найелітнішим чоловічим барлігом.
А інші імена у справі ви бачили. Молі, у вас неабиякі зв'язки з російською мафією.
Ти надто світишся,
Ми вивели майже 3 мільйони.
тому і спалися.
Ти завдяки своєму розуму побудувала мультимільйонну імперію.
На мене завели федеральну справу.
У всіх є недоліки.
У нас нова пропозиція. Повний імунітет. Треба лише здати жорсткі диски.
Ви бачили, що на цих дисках? Сім'ї, кар'єри, життя людей будуть зруйновані.
Чому звинувачують лише вас? Де усі ті, кого ви захищаєте, приховуючи правду?
Я розповім усе, що хочуть знати про мене. Та лише про мене.
Гра Моллі.
Будь добра до інших, слухайся вчителів.
Люблю тебе.
А я тебе.
Це ж чудове життя. Це ж
Чудове життя.
Мамусю! Мамусю!
Біжу!
Мамо, боляче!
Зараз. О, ні, доню.
Боляче!
Одного дня їй стало погано, і ніхто не знав чому.
Мабуть, вона не засвоює лактози.
Кислотний рефлюкс.
На вигляд усе гаразд.
Усе добре.
Ні, нічого не добре. Робіть інші аналізи. Я не піду з лікарні, поки не знатиму, що з моєю дочкою.
Від творців фільму «Небеса реальні».
На жаль, аналізи підтверджують, що вона дуже хвора. На сьогодні хвороба Анни не лікується.
Лікарю, будь ласка, це ж наша донечка.
Ця біда не тільки ваша.
Ми не здамося.
На основі неймовірної історії з життя.
Нам потрібен вихід і негайно.
І ми його знайдемо,
Як?
не втрачаючи віри.
Звільни її від цього. Ти хоч чуєш мене?
На Великдень.
Ви стверджуєте, що дівчинка, впавши з 10 метрів, ударилася головою так, що це її не вбило і не паралізувало, а зцілило.
Так.
Але це неможливо.
У це важкувато повірити. Багато хто просто мріє засвітитися.
Багато хто вважає, що ми божевільні.
Або ти пливеш, або тебе зносить течія.
Ви вірите в чудеса?
Озираючись на все, що сталося, я не можу не розповісти нашу історію.
Чудеса з небес.
Він сказав, що я одужаю.
Хто тобі це сказав?
Скоро у кіно.
Это МакФарланд. Фермерский городок. Ребята, что здесь работают, невидимки. Они приходят с поля и уходят в поле. Мистер Уайт, если хотите их застать, пора.
Дисней представляет.
Удачи.
Я тренер Уайт, новый физрук. Диас, Диас, Диас. Популярное имя у вас на родине. Уайт, популярное имя у вас на родине? Ладно, один круг, вперед.
Быстрее!
Знаю. Основано на реальных событиях. Кросс. В Калифорнии в этом году будет первый чемпионат по кроссу. Вы в курсе, что у нас нет команды по кроссу? Да. Вы были тренером по кроссу? Нет. Может, в школе занимались? Нет. Да, идеально. Кто знает, где Дэнни? Дэнни Диас? Нужно семеро. Да, семь бегунов, не шесть бегунов и Дэнни Диас. Эй, ты наш якорь, Дэнни, и не потому что толстый. Хотя вообще толстоват, так что начинай худеть. Погнали. Смотрите в феврале. Главное запомни, чем меньше, тем лучше, как в гольфе. Нет у нас гольф-клуба, даже супермаркета нет. В Макфарленде есть команда? Давай быстрее!
Четвертое место не так уж плохо.
Из четырех, то есть последнее. Удачи в следующий раз! Побеждает тот, кто умеет терпеть боль. Погнали, еще раз! Мистер Уайт, пока парни тренируются, они не работают. А есть мы что будем? Здесь остаются только если нет выхода. В этом городе американской мечте не место. Значит, бег твой лучший шанс. И мой. Это что?
Для команды. Парням нужна форма. Вы хороший человек, я помогаю. Так, живо в душ.
Скажу откровенно, у нас все шансы проиграть. Вы супер парни. С такой силой возможно что угодно. С такой душой. Покажите, как надо бегать.
Скорость держи! Uno, dos, tres. МакФарленд. Скажи отцу, для меня большая честь побывать у вас дома. Пап, для него большая честь побывать у нас дома. Скажи ему спасибо. Скоро в кинотеатрах.
Коли я вперше зустрів цю жінку, я побачив Роуз і вчепився в неї. Я сказав їй: крихітко, я не хочу одружуватись, я просто хочу бути з тобою. Роуз мені сказала.
Я сказала йому, якщо не хочеш шлюбу, то дай дорогу тому, хто його хоче.
Так і сказала. Ти мені заважаєш, сонце затінюєш, геть з дороги, аби я могла знайти чоловіка.
Озвучено для ютуб каналу Артемко.
Де Корі? Я хотів, щоб він допоміг мені з парканом.
Його запросили в футбольну команду.
Це йому нічого не дасть. Якщо він у спорті покаже твій рівень, то не пропаде. У бейсболі тебе перевершило лише двоє. І що це мені дало? Після всіх цих років я голий, босий та простоволосий. Батько, можна спитати, чому ти мене не любиш? За яким законом я маю тебе любити? Чоловік має дбати про свою сім'ю. Ти живеш у моєму домі, набиваєш живіт моєю їжею, лежиш дупою на моєму ліжку, бо ти мій син. Не живи думкою, чи хтось тебе любить, чи ні. Краще переконайся, чи вони з тобою чесні.
Режисер Дензел Вашингтон.
Корі пробує піти твоїми стопами. Я не хочу йому такої долі. Я бажаю йому відійти від мого життя якомога далі. Бо єдине добре в ньому це ти, Роуз.
Трою, ти той, хто ти є. Ти міряєш себе відносно світу.
Цього Різдва. Розо, маю дещо тобі сказати, але не знаю як.
Чому, Трою? Чому?
Час тобі дізнатися.
Господи, я не хочу знати.
Що ти мені дав? Ноги, кістки і серце, що б'ється. Ти стримував мене, бо боявся, що я буду кращим за тебе.
Усе, що робить хлопчина, він робить для тебе.
Мені нелегко визнати, що я стояв на одному місці 18 років.
Я стояла з тобою. У мене теж було життя. Не думай, що в мене були мрії чи надії. А як же моє життя? Як же я?
То що ти зробиш? Дехто будує паркани, щоб не впускати чужих, а дехто зводить їх, щоб втримувати своїх.
Паркани. Озвучено для ютуб каналу Артемко.
Нам з вами вдалося створити щось абсолютно унікальне. На випередки! Ми створили рай.
Наше з тобою життя неймовірне. Наші діти чудо.
Я сумую за мамою.
Мамі треба побути в лікарні. Нас не пустять на похорон мами. Ми не поїдемо.
Ми хочемо побачити маму.
Дідусь нам нічого не зробить.
Це ваше перше справжнє випробування. Пам'ятайте, чому я вас учив. Вони їдять гарячих собак.
Що таке кола?
Отруйна вода.
Я так рада, що наша сім'я нарешті разом. Вся їжа місцева, органічна.
Як ви зарізали курку, сокирою чи ножем?
Ну, це кури гриль, коли їх купуєш, вони вже мертві.
Дітям потрібна стабільність, їм потрібна справжня школа.
Сподіваюся, ви тут займаєтеся не тим, чим я подумала.
Ваша дочка багато чому мене навчила. Будь моєю дружиною. Я вчуся життю по книгах. Я нічого про нього не знаю. Навіть якщо вони переживуть це твоє виховання, вони абсолютно не підготовлені до справжнього життя.
А я вважаю, що якраз навпаки.
Це жорстокість.
Ти ледь не влучив в мене.
Якби я хотів влучити, я б влучив.
Привіт, дідуню.
Ми з Ебі вирішили боротися за опіку над дітьми.
Нас у тебе заберуть?
Ймовірність є. Наші діти стануть філософами і правителями, і тому я готовий розповісти вам про наше життя. Капітан Фантастік. Час починати зважування.
Еш, візьми телефон.
Алло.
Де він?
Скажи, що я вже їду.
Він на велосипеді.
Ні, дурепа, де його носить?
Тебе чекають, Вінні.
Я їду.
Скоро буде.
У мене сюрприз для тебе.
63 кілограми рівно.
Завтра тобі кінець.
Я тебе зламаю повністю.
Давай, Вінні!
Він його вирубив.
От якби пришвидшити в два рази, чудова реклама була б. Дрейк!
Стало відомо, що сьогодні ввечері пазманський диявол був доставлений у лікарню з переламаною шиєю.
Якщо дозволите зробити операцію, я гарантую, ви знову будете ходити.
А на ринг я вийду.
Вінні.
Операції не буде.
При такій серйозній травмі один удар, одне падіння, будь-який хибний рух і спинному мозку кінець.
Все повинно було бути не так.
Так, я знаю.
Життя триває. Світ не обмежений рингом.
Мене бісить, що зі мною говорять, так ніби я здох. Я буду битися.
Ні, не будеш, Вінні. Вінні, зупинись, негайно! Ти не вмієш здаватися.
Я прекрасно вмію здаватися. Знаєш, що лякає мене? Що це так просто.
Оближ, це божевілля.
Все погано, Анджело. Зроби щонебудь.
Я не можу більше дивитися, як ти себе мучиш.
Це не межа. Я здатен на більше.
А тепер іди і покажи, що ти можеш. Покажи, як ти живеш. Покажи, як б'єшся. Покажи, хто ти є.
За кров до перемоги. Скоро у кінотеатрах.
Знаєш, яка любов найбільша у світі? Це любов матері до сина. І коли син схожий на свою матір. Коли ти зрозуміла?
Вже 2 місяці минуло, зі мною щось не так.
Давай шукати пухлину.
Це твоя?
Не переймайся.
Я б усе віддала заради того, щоб побачити таким свого сина.
Що з тобою відбувається? Здається, ти захворіла?
У мене рак молочної залози. Не бійся. Я вірю в життя. Це єдине, що у нас точно є.
Клянусь тобі, якби я міг віддати своє життя заради тебе.
Я слідуватиму тобі і своєму синові. Давай. Я люблю тебе, Наташо, тому ми продовжуємо жити.
Я жадаю лише одного, щоб душа ніколи не вмирала.
Так і буде.
У головній ролі Пенелопа Круз. Мама. Фільм Хуліо Медема. З 12 листопада.
Це Уве. Уве.
Уве.
Уве.
Ідіоти.
Він сварливий.
Собака не має справлятися на доріжку.
Не зважай на діда, принце.
Одні лиш зимові чоботи та очі.
Обігрів щось барахлить. Міг би поглянути.
Візьми коцик.
З нього годі.
Гей ти, агова! Ні, ні, ні. Вони усі нездари, тому я покидаю це місце. Назавжди. Покінчити з собою не так уже й легко.
На основі світового бестселеру від Фредрика Бекмана.
Знаєш, у нас з'явилися нові сусіди.
Подумали, може, ви зголодніли?
Ні, я без тебе тут усе валиться.
Може, час рухатись уперед?
Я вже казав тобі не потякати.
Ніхто не має бути самотнім, навіть ви. Всеобожнювана зворушлива комедія.
Мені тебе бракує.
Непереборна душевна історія.
Ти вийдеш за мене?
Так.
Так?
Вийду.
Усе в цьому житті пов'язано. Усе.
Помремо або оберемо життя. Чоловік на ім'я Уве.
Усе, що я знаю, це слово. Тенет. Воно відчиняє потрібні двері. А часом не потрібні. Тож будь обережний.
Щоб зробити це, я маю знати, що нам загрожує.
Як я розумію, ми намагаємось відвернути Третю світову.
Це не схоже на Армагеддон.
Так. Це набагато гірше.
Я так розумію, вас цікавить громадянин Росії.
Навіщо кликав?
Ти дійсно хочеш знати? Він має зв'язок із майбутнім.
Подорож у часі?
Ні. Інверсія.
Наведи і натисни на гачок. Ти не вистрілюєш кулю, ти ловиш її.
О.
Я бачив забагато.
Гадаю, усе ще попереду.
Твоє завдання вище за національні інтереси. Йдеться про виживання.
Це зухвало.
Мене влаштовує. Я думав, ти скажеш безумство.
Тут перетинаються наші світи. Як ти хочеш померти?
Від старості.
Ти не ту професію обрав.
Що тут сталося?
Нічого поки що.
Ми потрібні людям у майбутньому. І Тенет також.
Їх треба рятувати тут і зараз.
Цей зворотний плин часу означає, що нас тут ніколи не було. Ти хочеш літак збити?
Але не з повітря. Давай без паніки.
А великий цей літак?
А тут вже можна панікувати.
Блейк, збирайся сам і візьми когось.
Я сподівався, буде гарний день. Та надія річ ненадійна.
У вас брат у другому батальйоні.
Так, сер.
Вони прямують просто в пастку. Я наказую передати повідомлення про скасування завтрашньої атаки. Не впораєтесь, їх буде знищено.
Слухай, це обговорити треба.
Нащо? Нам наказано пройти тут.
Там передова німців.
Стояти до кінця! Якщо не продумати все наперед, ніхто не врятує твого брата. Я врятую.
Схоже, ця битва триватиме до останнього живого.
I'm going there to see my father. Треба далі просуватись! Ходімо! Туди неможливо дістатись! Ти що, збожеволів?
Якщо не зробити це вчасно, ми втратимо 1600 бійців, серед яких ваш брат. Хай щастить.